Намисто, моністо, буси, коралі, бісери. Як тільки не називають ці прикраси. Традиція носити намисто сформувалася ще багато століть тому. Протягом усієї історії намисто змінювалося за кольором, формом, матеріалом і навіть за способом носіння. Перш за все слід зауважити, що для української жінки вийти на вулицю без намиста – це неможливо. Чи то свято, чи храм, чи звичайний день за роботою, шиї господині прикрашає низка майстерно вироблених намистин. Аж, адже це насамперед оберіг. Для того, щоб зробити намисто, я взяла заготівочку ось такої форми. Подивіться, нібито ниточка намальована. І зараз ми на цю ниточку будемо викладати різні предмети. Давайте спочатку візьмемо ось такі зернятка і ось такі горішки. І подивіться, почергово будемо їх викладати, і у нас з'явиться намисто, яке носили люди до тих пір, поки не почали виготовляти намисто з матеріалів більш коштовних, з каміння і з скла. А намистинки з природного матеріалу можна було замінити кісточками різних рослин і зернятками різних зернин. Ось подивіться, я чергу, чередую між собою горішок, зернятко, горішок, зернятко, горішок і зернятко. Подивіться, яке гарне намисто в мене вийшло. А зараз я покладу ще дукатики. Ось вони, грошики, будуть прикрашати наше намистечко. А спробуйте і ви зробити таке саме намисто.